Вітаю, дорогі друзі, на нашому каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про одну дуже цікаву канадську організацію волонтерську, яка допомагає сім'ям в Канаді придбати своє перше житло на дуже-дуже вигідних умовах, на яких ні, ні один банк вам не запропонує, і навіть з п'ятдесятивідсотковою знижкою на вартість від цього житла. Що це за організація, які умови, які є до вас умови, як до того, хто буде купувати це житло, і що вона взагалі е, пропонує вам сьогодні, все це в цьому відео. Тому, якщо це актуально для вас, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося і будемо переходити е, до, до основної теми відео. Отже, давайте спочатку я вам розповім взагалі, що це за організація, як вона називається, що вона себе представляє, і тоді з вами поїдемо до того, що вона пропонує і що вона вимагає від людини, яка буде купувати у неї будинок. Перше, що ця організація називається Habitat for Humanity, і е, вона міжнародна, і, і сьогодні ми з, з вами будемо розмовляти саме про канадський відділ цієї організації. Що це взагалі за організація? Це волонтерська організація, яка за рахунок волонтерів будує будинки в Канаді або викуповує якісь старезні будинки, які вже ніхто не хоче купувати, і відновлює їх, тобто ремонтує, а потім продає на дуже вигідних умовах людям. І ця організація насправді дуже класна, і вона класно робить справу, але чомусь дуже мало про неї хто говорить, і ніхто про неї не знає, тому я якраз дізналась про неї і вирішила вам розповісти. Отже, давайте тепер говорити, що ж взагалі пропонує ця організація. По-перше, перед тим, як я буду розповідати, відразу скажу, що я залишаю посилання на головний сайт цієї організації канадської по описі до цього відео, просто відкрийте і ви побачите, прийдете на сайт. І там буде загальна інформація, але як ви маєте, якщо ви хочете податися, то ви маєте перейти на сайт локальний. У кожній провінції, там навіть не в провінції, там у містах різних треба дивитися, у них на головному сайті є карта, є окремий сайт, де написані умови, за яких ви маєте податися. Від е, провінції і навіть від міста до міста умови можуть бути трохи різні. Я насправді передивилась майже всі міста, майже всі е, провінції і ви виділила для себе головні речі і розкажу навіть е, ос-, найкращі умови, де е, ця організація пропонує. І зараз я вам також це розповім. Але якщо вам цікаво, то треба все-таки прийти на той сайт, який е, є локальним для вашої, для, для відділення цієї організації, щоб точно дізнатися, чи можете ви приймати участь у програмі цієї організації. Перше, що вона взагалі пропонує?
А пропонує в-, ця організація вам купити будинок у них. Так як вони будують за-, на волонтерських засадах, то, е, звісно, вартість будинка буде зовсім інша, ніж та, яка є на ринку. Крім того, вони, е, п-, е, пропонують вам взяти будинок без першого внеску. Тобто вам не потрібно накоплювати цю суму, яку від вас вимагає, е, банк, там п'ятнадцять, двадцять відсотків чи десять відсотків першого даунпейменту. Тут цього немає, ви просто розбиваєте всю суму іпоте-, іпотечну на скільки там, е, сказано рі-, років, тому що на кожному також сайті там окремо у когось це п'ятнадцять, десь двадцять, десь двадцять п'ять років. Але ця сума буде пе-, не пер-, не буде переверш-, перевершувати, ніж тридцять відсотків від вашого взагалі доходу вашої сім'ї. Е, якщо це буде більше, тобто вони й-, е, йо-, його просто знімають і, можна сказати так, що компенсують. Якщо буде менше, ну то це все нормально. Тобто залежить, звісно, від будинку, тому що будинки є різні і вартість цих будинків та-, також різна. Наступне, вони пропонують безвідсотковий моргідж, що до-, також дуже круто, тому що в будь-якому випадку е, у банку завжди буде, е, відсоток, який ви будете переплачувати, е, тобто відсоток банку. Можна там, я знаю, обрати або фіксовану ставку, або не фіксовану і дивитися по-різному, але все-таки безвідсотковий моргідж – це завжди набагато краще. І є ще одна така плюшка, але тільки для Едмонтона. Я передивилася багато різних сайтів, е, знову ж локальних, і на нашому острові, і в різних провінціях, і е, містах там, і, до речі, є у всіх провінціях. А я е, подивилася, у Онтаріо дуже багато, тому що там залежить від міста, там, ну, трохи різні умови. В Британській Колумбії також в різних, і навіть біля Ванкувера там є, так, е, тому треба дивитися. Але в, Ем-, в Едмонтоні прям найкраща функція. В Едмонтоні пропонують, е, будинок купити з, е, з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Наприклад, будинок коштує триста тисяч, тобто риночна його вартість, то за сто п'ятдесят тисяч вам віддадуть цей будинок. Що, на-, як на мене, просто нереально крута штука. Тому, е, хто планує жити в Едмонтоні, або живе там, <laughs> або задумається над переїздом туди, я думаю, це також до вас буде дуже гарна інформація. І це все круто, але тепер давайте я вам все-таки розкажу, е, що ви маєте виконати для того, щоб стати учасником цієї програми. І, звісно ж, не, не кожен може це зробити. І чому ж тоді не всі купують будинки саме в цій організації. А перед тим я хочу вам розповісти про, вже можна сказати, моїх друзів, тому що насправді я сама користувалась послугами цієї компанії. Компанія називається ю бі Canada. Якщо ви шукаєте імміграційного консультанта або компанію, яка зможе оформити вам всі папери для отримання Permanent Resident в Канаді, то я рекомендую вам звернутися до компанії ю бі Canada. Е, Це хлопці, перевірені особисто мною та моїми друзями, і вони дуже гарно і швидко працюють. Е, Вартість їхніх послуг набагато нижча, ніж у багатьох. І вони навіть пропонують вам безкоштовну оцінку шансів за посиланням, яке я залишаю у описі до цього відео. Ви можете прийти, заповнити анкету, вам е, розпишуть все безкоштовно, по якій програмі ви можете мігрувати, скільки це вам буде коштувати. І якщо ви оберете цих хлопців, то від мене вам е, мінус п'ятсот доларів за промокодом Канада Деталі на їхні послуги. Тому, якщо вам це актуально, будь ласка, переходьте до опису у цьому відео. Ну і тепер найцікавіше, чи eligible ви, чи не eligible. Тобто, чи маєте ви право податися на цю е, програму? Най, мені здається, така е, м, проблематична річ, але, в принципі, яку можна вирішити, і всі українці зараз вирішують її, це те, що ви маєте бути або громадянином, або постійним резидентом Канади. Тобто отримати піар. Але це все вирішується, і якщо ви прям не вам не кров з носу сьогодні купити будинок, то це не так страшно. А, наступне те, що ваш дохід сімейний не має перевищувати а, якусь суму. До речі, в кожній провінції це по-різному. В деяких провінціях взагалі це не сказано, не вказано, яку ви суму маєте заробляти. Наприклад, у нас в провінції цього не вказано. Тобто там не сказано, що ви там не більше вісімдесяти тисяч. Але в деяких провінціях це вказано, треба дивитися. Я дивилася, десь це вісімдесят сім тисяч за рік на сім'ю, десь сімдесят п'ять тисяч за рік, наприклад, в тому ж Едмонтоні не більше сімдесяти п'яти тисяч канадських доларів за рік. Тобто ви маєте перевірити, скільки ваша сім'я заробляє на рік коштів. Якщо сімдесят п'ять і менше, то ви входите до цієї категорії. Тому також маєте це, на це звернути увагу. Також щодо дітей, на багатьох сайтах з цієї компанії вказано, що ваша сім'я має бути, мати дитину або декілька дітей, але не на всіх. Також треба перевіряти. Ну, звісно, що якщо у сім'ї є дитина або діти, то перевага буде віддаватися таким сім'ям, тому що, з дітьми, ну, самі розумієте, умови проживання з дітьми завжди мають бути кращі, вважається так, ніж у одиноких людей. Наступне, ви обов'язково маєте е, бути працевлаштованим. Тобто мати full-time job, де на деяких сайтах вказано, що ви маєте там відпрацювати вже рік, десь два роки на цій роботі, а десь нічого не вказано. Тобто також треба все це перевіряти. Ну, у будь-якому разі ви маєте довести їм, що ви будете сплачувати, і тому ви не маєте бути банкрутом і не маєте мати якісь сильні заборгованості. І навіть на деяких сайтах вказано, що у вас має бути credit score не нижче, ніж шістсот тридцять балів. Ну, в принципі, шістсот тридцять балів – це досить низький бал. Тому я думаю, що це не така вже велика проблема. Ну і, звісно, у вас не має бути взагалі ніякої власності, ні свого житла, ні квартири, ні землі, тому що так вам не нададуть цей кредит. Далі ще дуже така цікава фішка, що якщо Ви подаєтесь, вас розглядають, одобрюють, ви зобов'язуєтесь відпрацювати п'ятсот годин на цю організацію, волонтерських годин. Так як, як я вам сказала, що ця організація волонтерська, і вони самі будують будинки, і за рахунок того, що це волонтерська праця, то будинки нижчі по ціні, і вони мають можливість давати моргіджі безвідсоткові, без першого внеску, і тому, звісно, ви платите фактично лише за матеріали, але за роботу, за ці будинки, які збудувались, ви не платите. Але хто має будувати ці будинки? Волонтери, звісно. І волонтери є різні. Є ті, хто просто хочуть проволонтерити, а є такі люди самі, як ви, які купують будинок у цієї організації, і вони мають відпрацювати ці п'ятсот годин. Якщо ви хочете е, задіяти свою сім'ю, або друзів, або просто е, хтось когось попросити, і вони вам будуть допомагати, то це буде також зараховуватись. Тобто не ви особисто можете це відпрацьовувати, а вся ваша родина, друзі і всі бажаючі. Але ви маєте це зробити. Робота розподіляється. Якщо це чоловіки, то це, звісно, буде більш складна якась робота на будівництві. Жінки – це більш прибирання, тому що будинки також потрібно підготувати до заселення і так далі. Тобто ви маєте розуміти, що ви берете на себе така, таку зобов'язаність відпрацювати на цю організацію, типу віддати е, свій борг не лише грошима, але й ще й працею. Але я думаю, що для багатьох це не така вже велика проблема, тим паче це дає можливість познайомитися з великою купою гарних людей, і волонтерство – це взагалі дуже крута штука. І взагалі для Канади воно дуже багато чого дає плюшок, наприклад, там в якщо ви подаєтесь на роботу, це класно вказати в своєму резюме і так далі. Також ще на багатьох, на сайтах багатьох провінцій чи міст було вказано, що потрібно буде пройти курс, де будуть вам розповідати домовласців, як взагалі треба доглядати за своїм будинком, ви маєте походити, вам розкажуть, коли потрібно те заміняти, те, що треба робити. Типу, щоб ви були гарним домовласником, щоб ви не зіпсували свій будинок, щоб ви дійсно розуміли, що це е, доволі дешева е, власність, яку будували люди, просто волонтерили, і е, гроші донатили, і тому що також вона працює на донатах величезних від різних корпорацій і просто від звичайних людей. Тому, е, звісно, вам будуть про все це розповідати. Ну і, в принципі, все. Ну так, я сказала, в принципі, все. Я вам залишу усі посилання. Я вважаю, що, в принципі, дуже крута програма. Мені дуже сподобалося. Я думаю, що багато українців зможуть нею скористуватися, тому що, ну, всі хочуть своє житло. Ми, українці, так звикли. Ми, нам дуже складно орендувати все життя дім, і всі хочуть приїхати і почати відразу жити у своєму житлі. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, переходьте, читайте, ознайомлюйтесь, знайдите, знайдіть найближчий сайт найближчої до вас і зрозумійте, які умови, чи підходите ви, чи ні. І якщо була ця, ця інформація для вас цікава, будь ласка, напишіть коментар, Поставте лайк, підпишіться, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео і дійсно, може, комусь це допоможе отримати свій власний будинок в Канаді за просто безпроцентний кредит і без першого внеску, а може, якщо в Едмонтоні, навіть з п'ятдесятивідсотковою знижкою. До побачення!